Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Зараз я вам покажу посилочку з TEMU, і якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. Саме основне, для чого я робила це замовлення, це ось такий іригатор для чищення зубів, полоскання і, ну, тобто дуже корисна річ, яку мені радив стоматолог. Ось так виглядає, досить симпатично, дуже хороші відгуки були, і ціна адекватна, шість євро. Тому що у нас, наприклад, в місті, в тому самому магазині, де я купувала пасту та ополіскувачі, ополіскувач, він коштував три тисячі гривень. Ось на TEMU раджу замовляти. Ось гарненько так виглядає. Відгуки були хороші. Так, ну і, звичайно, що замовляла те, що мені необхідно було. А саме Powerbank. Ось в такій коробочці він прийшов. І ось так гарно, пригарно виглядає. Кольори можна вибирати, там великий вибір. Ну, в принципі, ось тут намальовано. Ем, і е, я вибрала саме такий лиловий, бо я обожнюю. Не пам'ятаю, скільки коштував, сім-вісім, десь так. Так, далі. Взяла такий е, засіб для е, носіння в маленьких сумочках, в косметичці, улюблені аромати. Ось це дуже зручно, не потрібно брати цілу пляшку. Е, ну, е, також ось недорого, євро. Далі ось такий органайзер для ліків. Дуже е, удобно е, брати з собою в поїздку. Ну, а так як я зараз проходжу там курс лікування, то е, я свої м, таблетки організую і буду носити в рюкзачку, щоб вони не були розкидані, все буде під рукою, все гарненько упаковано. Ну, о, що можу сказати? Ну, так собі, як виглядає, дешевенько таке от. Але я думаю, це буде зручно. Так, щодо органайзерів, наступний ось такий. Це вже для засобів гігієни. Ну, це мені не гірше сподобався. Очікувала зовсім іншу якість. На фотографії він так гарненько виглядав. А, ну, таке собі.
дуже дешево. І тканина, і якось так, не знаю. Ну, покористуюсь, звичайно. Також він щось недорого. До євро чи євро, щось таке, не більше ось так виглядає. Побачимо. Так, наступний органайзер. Ось уже якість краще, але він такий маленький. Я чомусь думала, що він буде більший. Можна вибрати будь-яку літеру. Я свою, наприклад, вибирала. І це органайзер для зарядки, для, там, не знаю, навушник, ну, навушників. В принципі, що вам зручніше буде носити, те можна і класти. Ось так він виглядає. Ну, непогано. Непоганий. Ось я чомусь думала, що саме цей також буде десь в такому плані. От. <clears throat> Так, далі. Взяла собі ще ось таку гарну розчіску. Ну, по типу, да, вона розкладається, тут є дзеркало. Така симпатична. Для сумочки е, потрібно. Так, далі органайзер для е, засобів, е, ну, які планувала е, брати з собою до басейну, на пляж. Але, знову ж таки, я думала, що він буде набагато більший за розміром, а так, ну, він невеличкий. Але якщо е, брати мініатюри, то дос, досить зручно. Ось він не промокає, такий гарненький собі, зручненький. В принципі, може і добре, що я взяла невеликого розміру. До речі, там навіть набори є з е, трьома видами розміру. Великий, середній та геть маленький. Ну, в принципі, мені до вподоби. Так, і ще один органайзер такий симпатичний, це вже для прикрас. Ось так виглядає. Досить мило, досить зручно. Так, і, звичайно, як же ж не замовити було прикраси для цього чудового органайзеру. І перше, це ось такий браслет, який мені сподобався. Дуже гарно виглядає, якісно, буду носити з задоволенням. Ну і наступна прикраса, ось така. Це вже, ну, так собі, знову ж таки, коштувало копійки, хотілося спробувати. Ну, якість така собі.
Але поносити можна. Ось така прикраса і така.